Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вам покажу коротке відео, що мені вдалося продати за останні дні. Продав дуже мало, але що маємо, то маємо. Перша така папка для журналів від Авто Феррарі. Звичайний продаж. Ціна папки була 100 гривень. Папка новенька, запечатана, не використовувалась. Таке. Ну, і ще продав такий настільний хрест. Не пам'ятаю висоти, десь до 30 см. Гарна така підставка в нього. Дуже красивий. Трошки є того окисли, ну, це нічого, їх можна зняти. Хрест виготовлений з латуні, може і з бронзи. Дуже гарний. Якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Також всім нагадую, що я купляю багато старовинних речей. Хто що має, скидайте мені на Viber. Мій номер телефону 093 70 77 88 5. Також пишіть мені, я вам скину свою групу в Фейсбуці, де я все продаю. У мене там більше 400 товарів є. Може, десь навіть до 500 товарів є. Ну, звичайно, є ще багато чого не виставлено. Я так кожен день або через день, як мені виходить, виставляю потрошки на продаж. Всім дякую, на все добре, до побачення.